Вітаю, шановні друзі! З вами Мамкін Гаджетоман Максим. У мене тут на столі шістнадцять Pro iPhone, п'ятнадцять Pro Max і Pixel. Що ж він такий гарячий? дев'ять ікс ель Pro, щось там, коротше, ви зрозуміли. Але мова зараз піде не про Pixel, не про п'ятнадцять Pro Max, а саме про оцю новинку iPhone шістнадцять Pro. Отже, я його собі купив десять днів тому, назнімав вже на нього двісті п'ятдесят шість гігабайт. Знаю вже досконало, що в ньому поганого і, в принципі, ще не знаю, чого в нього, в ньому такого хорошого, за що я його купив. І з цим ми зараз будемо розбиратися, тому що ви на каналі сервісу смартшопінгу номер один Hotline.ua. Мене звати Максим, ще раз наголошую, і я вам зараз трошечки розкажу про свій новий iPhone шістнадцять Pro, чому не Max, які в нього недоліки і які переваги. Отож, вмощуйтеся зручніше і поїхали. Перше питання, в принципі, у вас може бути на рахунок е- заміни iPhone. Навіщо ти купив собі шістнадцять Pro, якщо в тебе був п'ятнадцять Pro Max? Е, можливо, ви не дивилися відео на цьому каналі раніше, але я та людина, яка знімає постійно купи терабайт на iPhone. У мене це основний інструмент, це моя камера, це і екшн камера, і звичайна камера, подкасти я пишу, все, коротше, у мене на iPhone. І в минулому році, коли Apple сказала така: "Wow, what an amazing day, ми вам зараз дамо U S B Type-C, і ви зможете робити, що хочете з ним. Хочете S S D туди, і все буде швидко писатися, хочете зарядочку будь-яку, все буде хорошо". І ось я таки купив його м- саме з мінімальним об'ємом, тому що думав, що можу я мокс їм е, при подорожі в наметі десь е, встромити туди U S B Type-C S S D і скидувати всі свої файли. Мені двісті п'ятдесят шість буде з головою. Але наскільки виявилося неприємним той факт, що не можна так робити, точніше можна, але дуже довго. Ви зараз всі напишете: "Макс, ми ж тобі в інстаграмі писали, як це вже можна пофіксити". І так, я скажу, що якщо просто брати, отак перетягувати з галереї в файли на S S D, то йде обробка, тому що я знімаю чотири ка шістдесят кадрів, а це можна знімати лише в H E V C, ем, то я міг би, наприклад, просто на файлик затискати та і натискати "зберігати файли", і там воно вже без ніякої адаптації, без всяких там H E V C в двісті шістдесят четвертий преобразуванні, так скажемо, не відбувається, але все одно чомусь тут це довше, ніж на шістнадцятому. Тому номер один для мене, я повірив Apple в минулому році, в цьому не хочу вірити, мені треба об'єм. Тому мені треба був великий об'єм, я взяв цей на терабайт і, в принципі, поки об'ємом дуже задоволений. Номер два. Як не дивно, але Цей iPhone великий. Так, ну Pro Max я собі купив. І він для зйомки, особливо в чохлі від U A G, я використовую виключно U A G. Так ось, забагато місця займає. З джерсі випадає, кишеню стягує вниз, постійно на джинсах від цього розміру великі такі, знаєте, перебивачки, ну ви зрозуміли. Коротше, забагато мені його. Я вирішив взяти звичайний, там, де в мене пальчик хоча б дотягується доверху. Бо тут з цим, ну, є трошечки, як ви розумієте, питання. Це пункт номер два. Пункт номер три. Чи чотири вже глюки камери. В останні часи я зрозумів, що цей iPhone п'ятнадцять Pro Max, ну, дуже багато глючить. То чорний екран, то тридцять секунд воно мене записує, а далі перестає записувати. А я ось так себе знімаю, тобто на основний модуль, в основному на нуль п'ять, бо стабілізація краще тут працює і широкий кут. І я отак можу говорити собі довго-довго, потім, виявляється, воно записало тридцять секунд. І це дуже прикро, особливо, коли ти пишеш багато, говориш багато, і в тебе в основному все це імпровізація. Ну, в принципі, як все це відео. У мене сценарій, щоб ви розуміли, це ось. That's all, як то кажуть, все інше йде з тої геніальної штуки, яка тримається на плечах і шиї. Так ось багато стало глюків, плюс якісь перегріви, плюс те да се. І я собі вирішив, що треба все ж таки змінювати iPhone, трошечки його якби сприймати як інструмент для заробляння грошей, та не так, що оновлюватися раз в рік. У мене це, для мене це моветон, тобто я не розумію, навіщо по факту людині переходити з цього на оце, чи там навіть з чотирнадцятого на оце. Ну, таких змін, щоб помітити от хоча б отаким оком, ну нема, ну реально нема. Але все ж таки перейшов. Я хочу вам зараз розказати багато цікавого про оце. десять днів з ним, всі недоліки і переваги. Поїхали. Так, почнемо по класиці з того, що сподобалося. Перше, це, ну, мабуть, єдиний такий е, е, кліфбенгер та всього цього айфона, це кнопка. Ось вона тут знаходиться. І дійсно зручно робити отак, і запускається камера. Тобто, е, пардон, от дивіться, давайте одразу на нуль п'ять, щоб ви одразу моє обличчя класно бачили. Тобто, бачите, зараз не розблокований Face ай ді. Я затискаю, запускається камера. Боже. І це дійсно корисно, це дійсно класно, бо я коли їду, наприклад, тут на минулому тижні я знімав сто кілометрів на велосипеді Bike Now, і поки ти його витягаєш, ти вже два рази тапаєш, і в тебе запускається камера. Це реально зручно. Це трошечки попахує таким, знаєте, ідіотизмом, тому що в минулому році iPhone з-, додав в себе оцю кнопку. Чому не можна було на цю кнопку назначити камеру, не зрозуміло. А ви зараз скажете, так можна ж! Так можна ж. Ну, давайте прямо зараз ми беремо, заходимо в налаштування цієї кнопки.
М, Кнопка дії. Звісно, ми ставимо сюди камеру. Неймовірно. От одразу хай відео буде. Ось. Ми затискаємо, запускається камера. Все клас. Але в чому проблема? Face ай ді, розумієте, я затискаю. Не поняв. Е, останній раз, коли я користувався цією кнопкою, м, вона потребувала, в принципі, е, активувати розблокування дисплею, та щоб Face ай ді спрацював. Але зараз ця кнопка працює без Face ай ді. І е, що я хочу сказати, в принципі, це не корисно. Вже для мене, бо чогось я думав, що воно з Face ай ді, бо раніше таке було. Отже, е, зручність феноменальна. Можете взяти дві кнопки тепер, і з цим буде повний порядок. Господі Ісусі. Для тих, хто переживав, що тут е, кнопка, яка буде постійно натискатися, коли ви будете, наприклад, як я оце перегортати смартфон, можете не переживати, нічого не відбувається. Оцей зум і всі, в принципі, налаштування, особливо через отакий дебелий чохол, воно регулюється дуже так з, з прикладанням сили. Не думайте, що воно само по собі. Інша штука налаштування, там експозиції, всякі фокусні глибини, масштаби. Ну, не знаю, кому воно треба, все зручно регулюється кнопками, і тим паче, коли ти починаєш хоча б просто рек натискати, то в тебе, бачите, в тебе, ну, ти коли тиснеш на смартфон, в тебе картинка трошечки рухається. І це зрозуміло, коли тут ти тиснеш, в тебе нічого не відбувається. І тут також питання. Я перший день повністю провів цією кнопкою, там і туди, і сюди, і білочок, і зайчиків фоткав, і зробив для себе висновок, що воно не треба. Але то, що тепер камера запускається з цієї кнопки, це прикольно, це, напевно, iOS вісімнадцять відбулося, та? І тепер у мене інше питання. Якщо ми тільки що з вами розібралися, що запускається камера із цієї кнопки, і тут у нас є оце, то навіщо? Е, ну, мабуть, ця кнопка більше підійде для тих, хто використовує свій iPhone більше як фотоапарат, не відео, і дуже звик фотографувати на якісь свої старі вокмени, і тоді, можливо, буде корисно. Для мене, ну, чесно, не зрозуміло. Але фішка заради фішки нехай буде. Далі, звісно, хочу наголосити, що дуже зручно користуватися саме маленькою прошкою, саме для мене, з моїми невеликими, а може й великими руками, але мені зручно. Але то ж, звісно, не перевага iPhone. Просто ще раз наголошую, що для повсякденного його використання оце, оце трошечки зручніше, ніж оце для мене. Ну і основна перевага – це запис відео в чотири ка в сто двадцять кадрів. І вони так зробили, що навіть от тут ви можете вибирати сто двадцять кадрів. Якщо раніше то було лише Full ейч ді, і кожен раз, коли я намагався зняти сломо, я собі там десь думав, блін, це треба тут буквально пару секунд цього заюзати, щоб ніхто не помітив.
що там дуже погана роздільна здатність. Наразі ви можете бачити, як воно знімає. Так, видно, що бітрейт трошечки менше, ніж у тих самих шістдесяти кадрів, але загалом картинка дуже яскрава і соковита. Тобто з цього покоління iPhone дійсно можна вже юзати сто двадцять кадрів, і це виглядає приємно і дуже кіноефектно, я б сказав. Як ви розумієте, в нових iPhone додалася можливість використання Spatial Audio і потім також його редагування прямо в iPhone. Тобто, що відбувається? iPhone намагається писати на всі свої мікрофони і потім інтелектом своїм розділяти, де є і що. Тобто ви можете відокремити свій голос від того, що на фоні, і начебто це має ем, знайти свого якогось, знаєте, свою людину, яка буде цим користуватися. Я цим користуватися не буду. Єдине, можу сказати, що це мінус в тому, що коли ти підключаєш мікрофони, чи, наприклад, коли ти не підключаєш мікрофони, ти можеш використовувати iPhone без передатчика та от просто отак записувати звук на нього і записувати звук на цей мікрофон. І потім витягувати файл звідси і там в PluralEyes та все це синхронити. І це також достатньо швидко і зручно, бо в тебе є і доріжка з iPhone, і звідси. Так ось, PluralEyes нормально не працює, і, в принципі, синхронізація звуку Spatial Audio з цим. Тому я раджу, якщо ви використовуєте, як я, як create maker, як create maker, не create, як content maker для запису відео і звуку, то використовуйте режим стерео, він є в налаштуваннях, і з цим, в принципі, все по Spatial Audio є та й добре. Псує щось – ні, але і так, щоб його використовувати кожен день, також ні. Тепер по тому, що дуже погано, не факт, що я зможу це прямо на камеру зняти, але основний недолік – це камера. Іноді, от ми знімали Toyota Prado, зі мною сидів мій Артем, оператор і дружання, і він е, запускає камеру, починає писати, і в один момент вона просто стопориться. Це також біда, тому що в той самий момент, коли воно зависає, і я себе можу сам записувати, біда приходить в тому, що відео то закінчується, та воно не знімається далі, і ти цього не бачиш. Потім вже повертаєш і незрозуміло, скільки ти вже себе не писав. Є такий глюк, і цей глюк в мене є лише на шістнадцятому iPhone. Далі, що є з камерою, які проблеми? Коли на нуль п'ять знімаєш, стабілізація стрибає як ураган. От якісь такі, такі ривки є, щось незрозуміле, але знову ж таки це лише під час запису відео ти бачиш на м, екрані. Коли ти виводиш цей файл, все зберігається нормально. Тобто, я думаю, воно пофікситься з новою версією операційної системи, але неприємно отримувати в смартфоні за такі гроші якісь такі нові глюки, яких раніше ніколи не було. Загалом якість фото трошечки мене здивувала, тому що ось є піксель, який, ви дивилися відео, як я його трошечки критикував.
Буде ще відео, а можливо ви з майбутнього, воно вже є ось тут, відео про те, для кого цей смартфон і чому він класний. Бо все ж таки, коли я купив собі шістнадцятий, я продовжу користуватися пікселем, я розумію, блін, він то цікавенький. Так ось, мені здається, в деяких моментах, в більшості моментів, фото саме. Фото в пікселі краще, ніж в шістнадцятому айфоні. Ось так, якось, наче попахує неправдою, але так і є. Можете подивитися приклади самі. До речі, порівняння камер пікселя і шістнадцятого айфону також буде скоро, чи вже є, десь отам будете шукати, чи в описі подивитися. Ну і найголовніша проблема – це м- запис звуку на мікрофони. Коли я підключаю мікрофон Rode Wireless Pro сюди, то все просто ю ес бі кабель сюди, в передатчик, вішаєш на себе мікрофон і звук прямо накладається на відео, коли ти записуєш з iPhone. Що відбувається тут? Та нічого, ти можеш назнімати купу матеріалу, будеш думати, що в тебе все пише, а потім заходиш ти, значить, в галерею. Є така у нас штука, ось береш, і ти думаєш, що ти зараз почуєш класний хай-фай звук. Ось, наприклад, якось тут із дружиною відео ми знімали, а звука нема. Звука нема, і ти думаєш, боже, ти стільки говорив, а як же ж потім синхронити? Звука нема. Потім ти скидуєш на комп'ютер, виявляється, звук є. І ось це прям фішка, заради якої, мабуть, я трошечки ще почекаю, подивлюся, чи виправлять вони це. Якщо не виправлять, то цей терабайт е- цікавостей піде, напевно, дружині, а я буду користуватися далі п'ятнадцять Pro Max, тому що для мене це дуже важливо і кожен раз переживати, ну ви уяві-, уявіть собі, я, наприклад, їду там тисячу кілометрів на велосипеді, що в мене є в планах, і за цю тисячу, це там хай буде декілька, там, три дні, там, які три, хай буде п'ять днів, і за п'ять днів я записую себе і молю Бога, щоб там був дійсно звук. А потім приїжджаю, якісь глюки, там звука немає. Ви уявіть, як я цей звук, який є в мене на мікрофоні, буду синхронити без ніякого абсолютно звуку з тою глухонімою дорожкою. Це, е, це якийсь нонсенс. Ну і в принципі, е, відчуття від цього айфону, знаєте, якісь дуже прикрі, от, та, як настрій цього відео, бо нема ніяких емоцій. Коли я розпаковував піксель, і зараз я буду записувати відео далі про піксель, у мене більше емоцій, тому що це сухість, це, це мій інструмент, який допомагає мені заробляти гроші, але точно не інструмент, яким би я хотів користуватися щодня. Той самий піксель, у нього там дивні смайли, шрифти, Є там свої питання багато, але ну, він цікавий, він якийсь, він новий. І знову ж таки, це не тому, що там піксель якийсь цей дев'ятий Pro ікс ель саме, це тому, що я перейшов з такого смартфону на цей. І це прям, це от хочеться постійно до нього доторкатися, щось писати, ці свайпи розблоковувати, бо тут гарна анімація, те да се. А з iPhone, ну, що ви тут дали? чотири ка сто двадцять кадрів, кнопку, яка мені заміняє оту саму, яка є. Ну, дуже цікаво. І от на цьому, напевно, і варто м- акцентувати увагу. шістнадцятий Pro iPhone – це, в принципі, найнезмінений iPhone за всю історію всіх айфонів. Кому він треба? Ну, виключно таким доді-, додікам хотів сказати, але не можна на себе додіка, додік казати. Е, таким, напевно, контент-мейкерам, як я, які розуміють, що ти будеш миритися з тим, що глючить мікрофон, з тим, що є якісь там глюки по звуку, з тим, що е, іноді стрибає стабілізація, але все ж таки тут є камера. Та? І як хтось там написав в коментах, чувак хотів собі екшн-камеру замість телефону, а купив телефон. Ну, ось я розумію, що це не дуже, і це навіть настільки не дуже, що попахує тим, що я знову залишуся на п'ятнадцять Pro Max, а цей піде кудись, чи до дружини, чи не знаю, чи продам його. Але ось якось отакі емоції. Звісно, я вам не буду розказувати про процесор кращий, про як там відкривається додаток на тому, на цьому, бо ви все це дивилися вже на купі різних класних наших каналів. Багато є крутих хлопців, які знімають про це одразу. Тобто двадцятого чи якого воно там вийшло, двадцять першого у нас вже були огляди, тому подивіться, там от по-гіківськи все. А в цьому відео я передав вам такий вайбік, всі ці недоліки, всі ці незрозумілості від нового iPhone. Ось we create something е, незрозуміле. На цьому ми будемо завершувати, але знайте, що якщо тут щось незрозуміле, то на сервісі Smart Shopping Hotline все зрозуміло. Зайшли, подивилися вартість. Я, до речі, трекав там цілий місяць, поки вона хоч плюс-мінус в адекват не знизиться, вартість цього iPhone. І там є така фішечка на hotline ua, як оповіщення по емейлу, коли вартість буде м- трошечки менше. От я собі забив там вартість сімдесят чи скільки тисяч, і воно мені опустилося. Все, друзі, дякую за увагу. Вибирайте з головою і не ведіться на оці всі маркетингові прикольдеси. Використовуйте те, що вам буде приносити задоволення. Ось, наприклад, як піксель. Та? Все, щастя і здоров'я. Бувайте!